Доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам здоров'я та добра. Діти, а яка ж зараз пора року настала? Так, вірно, малята, настала осінь.
Малята, чи помітили ви, в які дивовижні яскраві кольори розмалювала осінь листочки на деревах? А ще ми можемо спостерігати як сонячну, так і дощову осінню погоду. Перелітні птахи відлітають вже у теплі краї. Діти, а які щедрі дари принесла нам осінь? Так, вірно, фрукти, овочі, молодці. Але якби ми, люди, плідно не працювали, то і урожаю гарного б не мали. Осінь – щедрий час. Є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам. У городі, у саду все довести до ладу, все навкруг поприбирати, жовте листя позмітати, ще й дерева посадити, обкопати й побілити. Осінь – це пора збирання врожаю, вирощеного на городах, садках, полях. Всі люди в роботі. На городі потрібно дуже старанно попрацювати, щоб всі овочі зібрати, все з городу позагрібати, щоб на зиму земля відпочила і наступного року щедро знову вродила. В садах дозрів фруктовий урожай. Треба його скоріш зірвати, щоб заготовки на зиму робити. За фруктовими деревами потрібно також доглядати, обрізати зайве або сухе гілля і підпушити землю навколо дерева, щоб дощова вода напувала коріння. У справжніх господинь, матусь і бабусь теж вистачає роботи. Вони займаються консервуванням овочів, з яких роблять різноманітні салати, а також варять смачне варення, компоти, роблять соки з фруктів і ягід. Їм потрібно працювати, щоб було, що взимку смакувати. Не менше роботи і у полях. Потрібно зерно зібрати, змолотити, в борошно перетворити, щоб на прилавках в магазинах і супермаркетах весь рік був свіжий і духмяний хліб.
А тепер, мої хороші, пропоную вам трошки відпочити і пограти в гру «Що зайве з трьох запропонованих предметів». На картинці вам потрібно буде обрати один зайвий. Будьте уважні, не помиліться.
Молодці, діти! А скажіть на мені, будь ласка, коли ми збираємо врожай? Так, вірно, осінню, бо осінь наша щедра. Молодці, а мені вже наразі час. Тож, до побачення та до нових зустрічей!